Привіт, давай сьогодні ми з вами поговоримо про найбільш розповсюджені помилки при прийомі антидепресантів. Багато кому з нас призначають антидепресанти із різних причин, для різного та й на різний термін, в різному дозуванні. Призначають хто завгодно, неврологи, сімейні лікарі, психіатри та навіть фітнес-тренери. Я навіть знаю ситуації, коли фітнес-тренери та фітнес-коучі призначають флуоксетин. Це неправильно. І потім люди можуть казати, що антидепресанти не працюють. Ну, давайте подивимось, чому і які помилки взагалі можуть бути. Перше. Найбільш розповсюджено. Треба було робити топ помилок. Чи правильний був діагноз? Якщо діагноз був правильний, то тоді можемо вже переходити до наступного кроку, а саме дозування. Чи правильно було підібрано дозування призначеного препарату? У кожного з препаратів є терапевтична доза, яка працює зазвичай нижче, ніж та терапевтична доза, воно не працює, чи ефект замалий. І є максимальна доза, яку здебільшого перевищувати не слід, проте в деяких випадках ми це можемо робити, я потім скажу чому. Так ось, дуже часто антидепресанти призначають в дозі, яка значно нижче, ніж та доза, що потрібно бути. Ну, наприклад, сертралін, його мінімальна терапевтична доза 50 мг. Дуже часто його п'ють 25 мг чи навіть нижче, кажучи про те, що це нормально, того що вища доза більше побічок. Флуоксетин, мінімальна доза 20 мг. Пароксетин, мінімальна доза 20 мг. Циталопрам, мінімальна доза 20 мг. Що там ще залишилось? Есциталопрам 10 мг. Флувоксамін 50-100 мг, в залежності від того, що саме ми лікуємо. По трицикліках теж не все так радісно та задорно. Чому? Того, що дуже часто призначають амітриптилин, наприклад, він дуже старий, до речі, для того, щоб нібито лікувати, наприклад, депресію чи синдром подразненого кишковника у дозуванні 25 мг. Якщо вам призначили амітриптилин, наприклад, у дози 25 мг для лікування синдрому подразненого кишківника, це може бути, проте треба розуміти, що цей препарат, скоріш за все, буде викликати закрепи, якщо ваш синдром подразненого кишковника переважно пов'язаний із закрепами, то, скоріш за все, цей препарат зробить ваш стан ще гіршим. Якщо ці препарати, такі як амітриптилин, наприклад, призначають для лікування депресії, і тут я також дуже часто бачу 25 мг.
Ні, воно так не спрацює. 75, 100 і вище міліграмів на добу. Іноді я бачу, коли препарати типу амітриптилину призначають для лікування тривоги та тривожних розладів. Ні, це препарат не показаний для лікування тривожних розладів. Тож треба дуже ретельно розуміти, я вже казав про діагноз. Що за діагноз і що саме ми лікуємо, і чим ми це лікуємо. Тобто ми маємо дивитись, для чого цей препарат показаний. Далі. Час прийому препаратів. Маю на увазі не у котрій годині, а як довго ми їх п'ємо. Антидепресанти не працюють швидко. Ми можемо побачити ефект в більшості з них десь за 3, 4, 5, 6, іноді більше тижнів лікування. Тобто не треба сподіватися, що за декілька днів він вас пофіксить. Скоріш за все, такого не буде. А це означає, що ми маємо лікуватись та чекати, поки препарат спрацює. Все. Ну і, а вже ж, дослуховуватись до порад вашого лікуючого лікаря. І ще одна дуже розповсюджена помилка – це самолікування. Не треба цього робити. Ніколи, ніяк. Ніколи та ніяк. Просто запам'ятаємо, ми з такими препаратами психотропними не самолікуємось. Взагалі самолікування – це фу, це кака. Ні, так ми не робимо. Далі. Поєднання препаратів. З певними препаратами антидепресанти не слід поєднувати. І тут знов-таки треба ретельно читати інструкцію. Якщо лікар вам призначає, ну, наприклад, есциталопрам, наприклад, з атараксом, там навіть в інструкції написано, що атаракс не слід призначати, коли ви п'єте есциталопрам, через те, що він може подлінювати, подовжувати інтервал QT, що може призводити до певних наслідків. Тож, будь ласочка, дуже ретельно читаємо інструкцію. Хтось каже, ніколи не читайте інструкції, того, що вам від цього буде гірше. Ні, не буде гірше. Ви маєте знати, що ви п'єте. Ви маєте знати, які є протипоказання. Побічки, я вже якось казав, це не те, що стопудняк у вас буде, це те, що може бути теоретично. Треба розуміти, що побічки оті пишуть фармкомпанії. Якщо хтось буде приймати якісь ліки і йому стане зле через прийом тих чи інших ліків, він може засудити фармкомпанію. Проте, якщо фармкомпанія напише, що там є ось така побічка, ми про неї казали, то такий трюк вже не спрацює. Тому це не означає, що якщо побічки там написані, то усі побічки у вас будуть. Там написано, наприклад, закреп чи пронос.
Далі, не обов'язково дуже тривало виходити на дозування препарату, наприклад, починати з 1/10, потім 1/8, 1/6, 1/4. Ні, так робити не потрібно. Зазвичай в інструкції написано, як саме треба його приймати. Все, так і приймаємо. А ось ще одна розповсюджена помилка – це коли прийом препарата припиняють раптово, дуже швидко. Це може викликати синдром відміни. Тож тут знов-таки треба дослуховуватись до того, що каже ваш лікуючий лікар. Далі. Дуже часто препарати припиняють приймати одразу після того, як стало легше. Ну, наприклад, починаєте приймати через ваш панічний розлад і бачите, що вже 2 місяці у вас нема панічних атак. Це що означає? Правильно, що можна припинити прийом препарату і більше його викинути решту. Ні, так неправильно. Те ж саме стосується депресії, генералізованого да, чого, будь-чого. Антидепресанти треба пити довготривало. Ну так ось вони працюють. Якщо ви відчуваєте, що більше не потрібно, того, що ви сам можу впоратись, того, що далі своїми силами, того, що це хімія, довго пити не можна, повертаємось до попереднього пункту. Якщо ви будете дослуховуватись до того, що каже ваш лікар, все буде добре, все буде круто. Тож, бажаю вам здоров'я, і якщо вже так вийшло, що ви маєте пити ці препарати, робіть це так, як слід. Пока.